Доброго дня усім! Так, отримали ми сьогодні зарядну станцію. Ану, розпаковуємо, дивимося. Купили ми її для того, щоб заряджати наш інтернет, який буде працювати без світла. Так як часто зараз вимикають світло, щоб не сидіти без інтернету, кабель нам уже кинули, і потрібна до нього ще зарядна станція, яку ми сьогодні і вже отримали. Ось так це виглядає. Льоша, що можна заряджати нею?
Всі прилади до ста п'ятдесяти ват.
Тобто телефони. Це буде заряджати Wi-Fi. Так, що ще?
Wi-Fi, підзарядка, павербанки, телефони, ноутбук може працювати.
Павербанки, ноутбук навіть може працювати і можна під'єднати лампу, так?
Ну да.
І лампу для освітлення приміщення. Ось так вона виглядає. Спочатку її потрібно зарядити.
п'ятдесят чотири відсотки є зразу.
А, п'ятдесят чотири відсотки вже є. Ну, поки є світло в квартирі, ми її таки підзарядимо. Ось така наша буде помічниця під час вимкнення світла.
В зв'язку з тим, що у нас постійно вимикають світло для того, щоб користуватись інтернетом, коли його немає, як це зараз у нас і трапилося, ми купили цю зарядну станцію і провели до себе інтернет за технологією джі пон. Його там по-різному називають, джі пон, оптоволокно. Там суть цього, цієї технології полягає в тому, що е, інтернет може подаватися, е, навіть якщо немає світла у мережі. І для того, щоб цей інтернет отримати, потрібно, ну, потрібен спеціальний прилад, ось це він, тобто окрім Wi-Fi роутера, і е, джерело живлення. В нашому випадку це зарядна станція, до якої ми зараз підключили. Е, прилад показує е, два вольта, це те, скільки забирає живлення інтернету на зараз. Я думаю, що він з таким, е, е, ну, з таким використанням може протриматися там декілька днів спокійно. І для того, щоб показати, що у нас зараз є інтернет, Можна спробувати зайти на YouTube, наприклад, і спробувати оновити. Так, як бачите, все працює.
Можливості станції ще скажи.
Ну, окрім звичайної е, можливості використовувати цю станцію в якості розетки, е, тут є також фонарик і різні роз'єми для заряджання пристроїв, там, телефону, чого завгодно.
Комп'ютера, лампи, павербанків. Да?
Ну, це ж і так зрозуміло.
<laughs> Все. Панове, якщо ви хочете отримати посилання на сайт, де ми придбали цю зарядну станцію, то пишіть у коменти і ставте лайки, і я вам тоді відповім. Усього найкращого. Пока!